І наступне питання, коли ми задавали, його також відповіді немає. Прописана мобілізація сільхозтехніки. Окей, я розумію.
Для окопів, очевидно.
А?
Для окопів, очевидно.
Почекайте, я розумію екскаватори. Ви правильно кажете, копати окопи. Я розумію трактори, які мають щось там кудись перевозити, перетягувати тощо.
А для чого комбайни, так, умовно?
Комбайни. <clears throat> А для чого поливайки? А для чого трактори, знаєте, такі на високих колесах, які по полю їздять для того, щоб не подавити кукурудзу і багато інших речей.
Колеса.
Я кажу, навіщо вони вам на війні? Для того, щоб прийшов воєнком, сказав, дай мені гроші, я не буду твою техніку чіпати? Чи для чого? Тиша. І таких тиш протягом засідання комітету було дуже-дуже-дуже багато.